Доброго дня, мої вітання! Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі лише свіже привезений з аукціону Peugeot три тисячі вісім Allure. Такий сучасний стильний кросовер. дві тисячі вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, економний динамічний двигун, дев'яносто шість кіловат, в такому синьому металіку. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, досить гарні комплектації. Денні ходові вогні, ледовське світло ближнє дальнє. В дійсності світло світить білим-біленьким, камера передає таку жовтизну. Фактично світло є біле ледовське. Диски мають притертості незначні, легкосплавні диски на даному автомобілі, датчики сліпих зон, безключовий доступ, класний досить салончик, сидіння водія в збереженому стані, пам'ять сидінь, панорама. Панорама йде в нас відкривна, підсвіточка ледовська йде в панорами. Не будемо повністю відкривати. І також є електрична шторка, яка в сонячну погоду можна закривати. Два ключика, безключовий доступ. Така неонова підсвіточка підстаканників, преміум музика. Звичайно, чотири склопідйомника, складання дзеркал, мультикермо, досить зручне від Peugeot кермо, є круїз. Так, для переключання листочки для переключання передач, навігація, підігрів сидінь водія пасажира, бездротова зарядочка, досить стильний, сучасний і зручний джойстик для переключання передач.
Драйв вперед, R назад, паркінг, кнопочка. І є кнопочка старт-стоп, зміна режимів їзди, електроручник. І також є неонова підсвіточка в, в картах дверях. Так, камера заднього виду триста шістдесят, сто шістдесят сім тисяч рідного пробігу. Для Європи це не є великий пробіг. Так, також змінюються, змінюються заставочки е, спідометра. Тобто є різні режими. Показує AdBlue, ще є на тисячу п'ятсот кілометрів. Так, з дві тисячі сімнадцятого року всі автомобілі, майже всі автомобілі мають AdBlue.
Veuillez parler après le bip.
Нічого страшного, для Європи це норма. Такий класний сучасний автомобіль. Можна привести хімчистку для доведення автомобіля до ідеального. А так в загальному автомобіль є чистенький. Ледовські задні стопи виділяють даний автомобіль в потоці інших автомобілів. Електропривід кришки багажника. Багажник є вмістимий, є компресор, смола, така європейська запасочка. І також автомобіль має фаркоп, парктронік. Ціни на даний автомобіль ще немає, буде в понеділок вранці. Тому, кого цікавить даний автомобіль, ціна в Україні, пишіть на Viber нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами. Купили ми для наших підписників, замовників наступні автомобілі. Volvo двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Даний автомобіль був у нас на огляді.
Ціна досить класна, дванадцять тисяч п'ятсот євро автомобіль в Україні. ві шістдесят, сімнадцятий рік. Автомобіль в збереженому стані, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Всі пробіги рідні, чесні. Можна перевірити по ВІН-коду. Наступний автомобіль, який ми купили для нашого підписника, для нашого замовника, це є Citroen сі чотири Grand Picasso, дві тисячі вісімнадцятий рік. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, вже з такими сучасними стопами. Також гарно автомобіль виділяється в потоці інших автомобілів. Легкосплавні диски, такий Family Car семимісний прямує для нашого підписника, замовника. Прямує до Тернополя, але клієнт у нас з Києва. вісімнадцятий рік, чорний металік, весь в рідній фарбі без жодного підфарбування. Сімейний такий автомобільчик. Тоже класна комплектація. Склопідйомники, звичайно, є. Регулювання сидінь. Автоматична коробка передач. Кольорові дисплеї. Навігація. Свариться автомобіль, відкрита дверка. Камера заднього виду. Два ключика. Безключовий доступ. Мультикермо. Пробіг даного автомобіля сто двадцять тисяч. Придбали ми даний автомобіль за десять сімсот євро.
Таких два чорних автомобіля, класичний чорний колір, досить нарядно виглядають, але, як всі ми знаємо, потрібно, зараз будемо вантажити на евакуатор, потрібно за чорними кольорами доглядати. Йдемте на самий початок, що ще нового приїхало за цей тиждень. Audi к'ю два десять чотириста євро. Механічна коробка передач, більше, напевне, такий автомобіль для Європи. Кого цікавить, для Європи також можна підібрати автомобілі. Приїхали Тауранчик того тижня, тобто не того тижня, а в четвер, в кінці робочого дня, грубо кажучи, в п'ятницю. Тауран, сіра мишка, класний колір, дві тисячі сімнадцятий рік, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят дев'ять тисяч. Навігація, механіка. Автомобільчики будуть на сайті. Сайт я залишаю в посиланні, тому кого цікавлять ціни, заходьте на сайт, скидайте скріншот або саме посилання на автомобіль. Прорахуємо вам під ключ. Автомат двісті вісім пробігу. Ще один на механічній коробці передач, але ледовське світло. Ні, автомат також сто п'ятдесят п'ять пробігу. Звичайні диски. Так, Ford Focus також приїхав. І досить цікава пропозиція — це Volkswagen Golf. Автоматична коробка передач один і шість. Автомобіль сіра мишка. Такий ми, такі автомобілі ми часто купуємо для наших підписників. сімнадцятий рік чистий. По вікнах сімнадцятий рік.
Автоматична коробка передач, один і шість дизель. Можливо, в понеділок зроблю окремий огляд даного автомобіля, як буде можливість. Також ціна буде в понеділок двісті три тисячі. Нова навігація, автоматична коробка передач, один і шість дизель, ще раз повторююсь, камера заднього виду, мультикермо. Є такі автомобілі. Також приїхали ще гольфи, білий перламутр, механічна коробка передач, один і шість дизель, економні всі варіанти. Renault Kangoo, один і п'ять дизель, пасажир, також автомобільчик лише приїхав з аукціону, також лізинговий, також обслужений згідно регламенту. Попередньо весь в рідній фарбі, але так на око, як той казав, особисто не перевіряв його товщиноміром. Чистенький по салону, сто дев'ятнадцять пробігу. Кермо трошки має притертість, два ключики. Завелася з півобороту. Кого цікавить такий автомобіль, пишіть, телефонуйте, прорахуємо його в Україні. Пластик в багажнику має трішки потертості, але це все можна відновити, пофарбувати в Україні. Такі автомобілі використовують як комерційні, і тому завжди багажники трошечки подуставші, таким негарним словом скажем.
Є багато різних варіантів. З понеділка також будуть і Hyundai Kona, Niro, такі автомобілі, як Nissan Leaf. Ми також купуємо і доставляємо нашим підписникам, нашим замовникам. Завжди робимо найкращі ціни. А вже темніє, ми будемо завантажувати автомобілі. На все добре, до нових відео. Дякую за лайки і вподобайки. Ставте дзвіночки, щоб не пропустити наступні цікаві пропозиції.